Власноруч написана заява, так?
Так, так.
Так. Цю заяву ви написали після того, як дізналися, що е, існує е, програма державна щодо повернення додому.
Так, так. Да.
З урахуванням викладеного на підставі статті сорок четвертої, статті двісті шістдесят частини шостої Кримінального кодексу України, керуючись статтею двісті вісімдесят четвертою частиною другою пунктом першим, двісті вісімдесят п'ятою, двісті шостою частиною першою Кримінального процесуального кодексу України, суд ухвалив клопотання прокурора Лисичанської місцевої прокуратури Сичова від двадцять четвертого січня дві тисячі шістнадцятого року про звільнення підозрюваного Налапка від кримінальної відповідальності, передбаченої статтею двісті шістдесят частиною другою Кримінального кодексу України на підставі статті сорок четвертої, статті двісті шістдесят частини шостої Кримінального кодексу України задовольнити. Налапка Романа Андрійовича двадцять третього травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження звільнити від кримінальної відповідальності, передбаченої статтею двісті шістдесят частиною другою Кримінального кодексу України на підставі статті сорок четвертої, статтею двісті шістдесят частиною шостою Кримінального кодексу України. Кримінальне провадження відносно Налапка за підозрою вчиненні кримінального правопорушення, передбачено статтею двісті шістдесят частиною другою Кримінального кодексу України, закрите у зв'язку зі звільненням особи від кримінальної відповідальності.
Ну вот и все, судебное заседание закончилось. Я благодарю большое спасибо программе «Повернення додому». Прошу тех ребят, которые остались там, которые участвуют и не участвуют, переезжайте на эту сторону и обращайтесь к этой программе. Большое ей спасибо.